Я вже навчився трошки грати, то можна не піддаватися. Домовились?
Ні.
<laughs> Оу. Карта, звісно, не найкраща. Але різновид зябликів мене радує. Є. <clears throat> І що мені ним робити? Муха. Ай!
Кудою? Це що було?
Це називається зелений зяблик. Туда його. Ні. Навіть не думай. Ні. Ні. Я перестану з тобою дружити. Ні. Ні. Та!
Ну ладно.
Ух, це було потно. Налякав ти мене добре.
З яблучним спасом.
А. Я і забув, що сьогодні яблучний спас.
Я нечайно нажав почекати. Огірковий коли?
Мабуть, коли вони на той огірок сядуть. Є.
Так, тут що, нема зелених зябликів?
Без зелених грати нудно, правда? Оу. А це сумно.
Не чіпай мого червоного зяблика. Я бачу, що ти на нього дивишся. Не чіпай.
Я думаю, такое може. Не чіпай.
Думаю, як то мені бити? Ні, не так. І не так. Ай! Та я вибив!
Вау!
Це вся помилка цієї сраної кнопки.
Є.
Ти виграв лише через мою помилку. Ну, нехай. Насолодися цією недовгою миттю перемоги. Зараз я тобі покажу, де раки зимують.
Бузарів.
А ти бачив?
Ні.
То я тобі покажу.
А якщо я не хочу?
Чекай, дай я придумаю метафору. Таких цікавих метафор щось не знаю. Ладно, буду добрим.
А я не обіцяю.
А! Моя доброта мене не доведе до Що? Ладно.
Чекай, як там? Я б сказав, що... Добре, я промовчу.
Зашибісь. Я думав, не всі в купці будуть триматися. Ладно. Тут ти заслужено виграв.
Ще синій якийсь зяблик потім буде.
А я не пам'ятаю, чи.
Синій.
Які там були. Що синій має робити?
Є червоний, є он червоний, є зелений. Все пока. Я пішов
Куда?
до <clears throat> попередньої гідроархонки.
Попередній? Ладно, не те. Ч-ч-ч-ч.
Що ч?
Не говори мені нічого.
Ти не в основному сюжеті.
А, ну добре.
Ти так і так не читаєш діалоги квестів з
Не всі, але читаю. Якщо мені не надоїдає.
Оазису Урукаші ти доберешся ну років так через 20.
Ну це добре.
Сервери закриють той час вже.
Ну, вже як буде. Може, вона нарешті перестане бути. Не знаю, на що вона, блін, в принципі, онлайн.
Що?
Сюжетку можна проходити. Було би прикольно проходити сюжетку не онлайн. Їду собі в поїзді і проходжу сюжетку. Супер, я би тоді все читав. Але в поїзді немає інтернету. Ну, стріляєш чи не стріляєш?
В поїзді живеш? А ти що, в поїзді живеш?
<laughs> До того жив. <laughs> Goodbye, motherfucker.
Ти зробив помилку.
Чому?
Бо це помилка.
А. Ну, це точно помилка. Шансів у тебе немає. О, нічия! Потужно. Це, ну. Це достойно поваги. Ну а якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і пишіть в коментарях «Давай третю частину».